Намасте. Встаємо в зручну позицію, ноги ставимо на ширині тазу приблизно і починаємо робити нахили в праву сторону і в ліву по черзі. І ми скользимо правою рукою по нозі, за лівою витягуємось і навпаки рухаємось в своєму темпі, в динаміці, груди розкриті, грудний відділ провертаємо більше в стелю, не закриваємось, не скругляємо спину. І ще потягнулись в одну сторону, витягнули бік та в іншу. І зупинились по центру, скругляємо спину, опускаємось вниз і плавно розкручуємось вгору. Витягуємось за руками вгору, ниряємо вниз, починаємо скручуватись. І на призігнутих ногах розкручуємось від тазу, остання голова, вдох, потягнулись за головою, нирнули вниз, опустились і з видихом розкрутились від куприка до маківки, витягнулись і ще вниз нирнули. І вдох, плавно піднімаємось. І опускаємо руки вниз, голова йде по колу, прокручуємо, робимо декілька кругів в одну сторону, розминаємо шию назад, сильно не закидаємо, та в іншу міняємо рух і прокручуємо в інший бік, плавно, акуратно відчуваємо. І зупиняємось по центру. І тепер руками великі круги назад, великі пальці в кулаки і прокручуємо великі амплітудні круги, можна пришвидшуватись. І ще. І тепер в іншу сторону, вперед, закриваємо. Акуратно, і можна пришвидшувати рух, якщо вам це вдається. І зупинились. І тепер розкрили долоні вгору, попружинили руками назад, розводимо, збираємо лопатки разом. І тепер штовхаємо руки вперед, скругляємо лопатки. Знову розкрились грудний відділ і закрились лопатки назад. І вдох, розкриваємось, видих, закриваємось, руки штовхаємо вперед, лопатки скругляємо. І ще видих. І ще розкрились, вдох, і закрились, максимально витягнулись, видих. Добре. І прокручуємо плечики назад і вниз. Великі круги плечима назад, розкриваємось ще. І тепер в інший бік закриваємось, плечі рухаються вперед. Вдох і видих, глибокі, продовжуємо. І руки тепер у нас В районі плечей ми прокручуємось два рази в одну сторону і два ривка в іншу. Погляд назад, таз залишається в нас на місці, ми скручуємось лише в верхній частині корпусу. Потягнулись вгору вдох і відпустили видих. Добре. І тепер ми встаємо. Ноги ширше ставимо і прокручуємо таз по колу в один бік. Стопи притиснуті і малюємо великі круги тазом. Корпус теж трохи в нас працює. Провертаємо в одну сторону. Відчуваємо цей рух і прокручуємо тепер великі кола в інший бік. Продовжуємо рух, вдохи, видихи. І ще. Добре. І останній. І зупиняємось, ноги ставимо носочками в сторони і присідаємо на видих. На вдох витягуємось, на видих сідаємо вниз в пліє, таз у нас підкручений, попу назад не відставляємо, дивиться копчик вниз. І ще на вдох вгору, на видих присіли вниз. І вдох, витягнулись, і видих вниз, опустились, лікті на коліна і розштовхуємо, наче ліктями коліна в сторони. Погляд вниз, витягуємось. І тепер правою рукою штовхаємо праве коліно від себе, скручуємось в ліву сторону, видихаємо. І міняємо, штовхнули лівою рукою ліве коліно від себе, прокрутились, погляд вправо. Розкривається таз, вертаємось в центр. Добре. І тепер витягуємось за руками вгору на вдох і тягнемось вперед. І ще потягнулись вдох і вперед видих. Ми виходимо в паралель до підлоги, таз назад, руки вперед, спина одна рівна лінія. І продовжуємо вдох, витягуємось і видих. Потягнулись вперед, затримались тут, погляд вниз, шию не заломуємо. Одна рівна лінія. І опускаємо долоні вниз. І зараз захватуємо лівою рукою праву ногу, а права рука витягується вгору, погляд вверх за рукою. І ми так ніби скручуємось. І міняємо сторону. Права рука захватила ліву ногу, і ліва рука витягнулась вверх, розкриваємо грудний відділ в стелю. І тепер в динаміці міняємо сторону. Направо потягнулись.
І наліво потягнулись, витягуємось, розкриваємо ще більше. Добре, взялись за лікті, розслабились, покачались направо, наліво, від одної ноги до іншої корпусом. Шия розслаблена, маківка дивиться вниз. І ми продовжуємо цей рух, розкачуємо себе, вдохи, видихи, зупиняємось по центру, призгинаємо коліна і плавно виростаємо вгору. Добре. І тепер ми себе руками, наче хлопаємо по спині і животу, просто розкачуючись, таз у нас дивиться вперед, і ми знову рухаємо корпусом. І можна пришвидшитись, не бійтесь, руки як мотузки вдаряють по вас, робите собі такий легкий масаж. І ще. І помаленьку уповільнюйте рух, плавно зупиняйтесь повільно. Амплітуда стає менше, ми зупиняємось. І нога ліва опорна, права працює вверх, вдох і видих в сторону розкрили максимально. І ще вгору, і вбік, і вгору, і вбік. І продовжуємо вдох, і видих розкрили, і ще вдох, і видих. І розкриваємо, тепер малюємо круги ногою. Розкриваємо таз, великі круги, нога зігнута в коліні. І тепер навпаки закриваємо до себе, ведемо ще. Глибоке дихання зберігаємо і продовжуємо. Добре. І тепер ліва нога працює, те ж саме вдох вперед, видих вбік. І ще вдох, і видих. І продовжуємо вдох, видих, і вдох, і видих. Вперед і розкрили. І тепер круги розкриваємо коліно назовні. Великі кола максимально малюємо, наскільки це вам доступно. І тепер закриваємо, проводимо коліно в інший бік. Тримаємо баланс, погляд в одну точку, якщо його втримати важко. І зупиняємось. І тепер беремо праву ногу і опускаємо або високо, або нижче коліна, якщо вам складно і недоступно. Стопа опирається в ліве бедро, коліно розкривається в сторону, ручки можна вивести в намасте в районі грудей і тримаємо баланс, дихаємо, зберігаємо рівновагу. Пам'ятайте, що коли ви дивитесь в одну точку непорушно, вам легше втримати баланс. Добре, і переводимо ногу вперед, стопа в нас на себе і починаємо сідати, наче вниз на стільчик, і груди тягнемо грудну клітку до ноги, до стопи і коліна.
І зберігаємо тут рівновагу. Зараз покажу, що ми будемо робити далі. Ті, хто продовжуючи, або залиштесь в попередній позиції. Ми опускаємо долоні і захватуємо, наче себе ногою за лікоть. І переносимо баланс на руки. І можна потрошку пробувати декілька разів відривати задню ліву опорну ногу. Добре. І переходимо знову плавно назад, виростаємо і розкручуємось. Вдох, витягнулись вгору, видих, намасте в центр грудної клітки. Зробіть вдох-видих, відслідкуйте відчуття в одній нозі, в іншій. І зараз змінимо. Ліва стопа опирається в праве бедро, розкриваємо коліно в сторону, руки в намасте. І стоїмо, дихаємо, ловимо баланс, зберігаємо і залишаємось в позиції дерева на декілька вдохів, видихів. А потім переносимо так само ногу вперед, стопа на себе і плавно починаємо відводити таз назад, опускатись нижче, і грудний відділ ми начебто тягнемо до ноги, ми ніби хочемо опуститись і притиснутись. І хто йде далі, так само опускайте руки, зачіпляйтесь ногою лівою за лікоть правий і потрошечку пробуйте або просто переносити вагу на руки, або відривати ногу від підлоги. Добре. І тепер плавно виходимо знову спочатку в попередню позицію, потім виростаємо повністю на вдох, витягуємось вгору і видих намасте в центр грудної клітки, струсіть ноги, розслабте їх, скиньте напругу з тіла. Добре. І тепер ми відлаштовуємось. Попереду у нас права нога, позаду ліва, права нога зігнута, ліва пряма. Виходимо в позицію другого воїна, руки вдоль тіла, на рівні плечей, погляд вдаль за правою ногою. І ми опускаємо лікоть на праве коліно, витягуємось лівою рукою вправо. Розтягнули бік, зверніть увагу, ліва стопа притиснута повністю до підлоги і дивиться в сторону. І якщо можете йти далі, опускайте руку біля долоню біля правої стопи або залиштесь в попередній позиції. І провертаємось, п'яточка ліва провертається в стелю, і за правою рукою відкриваємось в інший бік, витягуємо її в небо і наче плечем тягнемось лівим до правого коліна. Добре. І знов провертаємось, вертаємось в позицію другого воїна, вирівнюємо ногу і тепер згинаємо вдох і вирівнюємо видих. І ще зігнули, опустились нижче і вирівнялись. Настільки опускайтесь низько, наскільки це вам комфортно. І ще опускаємось і з видихом ми відштовхуємось стопою і вертаємось, і прокручуємось в інший бік. Права стопа притиснута, паралельно знаходиться лівій, ліва нога зігнута, погляд вдаль за лівою рукою. І руками ми витягуємось в різні сторони, опускаємо лівий лікоть на ліве коліно і витягуємось за правою рукою вліво. Розтягуємо весь правий бік, видихаємо, залишаємось в цій позиції або опускаємо долоню ліву біля лівої стопи і розкриваємо ще вверх, погляд вгору, якщо в шиї дискомфортно, можна дивитись вниз. Провертаємось в підлогу і тепер права рука в нас опорна, а ліва виходить вверх, погляд за рукою, і ми наче праве плече тягнемо до лівого коліна. Видихаємо, і така в нас наче скруточка. Знову провертаємось, вертаємось плавно в попередню позицію другого воїна, витягнулись і ногу вирівняли. І ще на вдох сіли, опустились, і видих, витягнули обидві ноги і працюємо на ліву сторону. Згинаємо вдох коліно і з видихом стопою відштовхуємось, виростаємо і плавно збираємо ножки вужче. Ззаду беремось руки в замок, захват і плавно починаємо опускатися вниз головою, видих, розслабили шию, помахати можна нею, голова дивиться вниз і руками ми тягнемо ще більше вперед за голову, так ніби ми хочемо свої руки опустити перед собою вниз до килимка. Залишаємось в тій позиції, в якій комфортно, якщо тіло пускає нижче, можна опускатись нижче. Відпускаємо замочок, руки опускаємо вниз. І тепер захватуємо лівою рукою праву ногу, а права йде зверху, захватує ліву. І ми з-під лівої руки винирюємо, з-під підмишки дивимось в стелю. Якщо вам це некомфортно, збирайте ноги більше разом, так буде легше. Якщо ж досить легко, розведіть ноги ще трошки ширше, стопи в нас дивляться вперед. І ми винирнули з-під правої руки і дивимось вгору. Та старайтесь тримати по центру, не скручувати його.
І вернулись в центр, розкрутились, хто був закручений. І тепер беремось правою рукою за ліву ногу і зверху йде ліва рука, захват за праву. Скругліть лопатки, затримайтесь тут. І хто може йти далі, пронирюємо тепер під ліву руку, з-під підмишки дивимось вгору. Якщо вам це недоступно, залиштесь в попередній позиції, просто руки навхрест, захватили за ноги і постояли тут. Відпускаємо і плавно збираємось, сідаємо, п'яточки в нас разом, на носочках ми сидимо, коліна розвели в сторони. І руки можна пробувати скласти на колінах, можна зробити мудру, великий і вказівний палець, і затриматись тут. Тримаємо баланс, якщо вам досить легко, можете спробувати прикрити очі і втримати баланс закритими очима. За маківкою витягуємось вгору. Добре. І тепер ми сідаємо, опускаємось і ноги ставимо ширше трошки. І зараз тильні сторони долоней вкладаємо на боки, лікті заводимо в серединку колін, і ми зараз колінами помаленьку будемо зводити лікті разом. Якщо у вас плечові дуже сильно закриті, зажаті, у вас лікті так близько не зведуться, будь ласка, слідкуйте за своїм відчуттям, глибоко дихайте і не поспішайте. У вас не обов'язково лікоть має торкнутися ліктя, як у мене. У вас може бути набагато ширше, продихайте і постарайтесь розслабити. Добре, відпустіть і струсіть руки. І ноги поставте приблизно на ширині тазу. Ми будемо перекатуватись на одну сторону і на іншу. І прям відчуйте, як ви прокатуєтесь з одного сідничного бугра на інший. І вкладаємо коліно, наче до стопи, тягнемо в одну сторону і в другу. Добре. І тепер ми провертаємось в позицію на четвереньки. І зараз виводимо вперед праву ногу, зігнуту в коліні. І будемо штовхати таз вперед і тягнути його назад. Цей рух може бути не дуже амплітудний, не штовхайте таз вниз, а штовхайте більше вперед і назад. І можна додати руки і ще розкриватись на вдох і на видих руками тягнутись вперед діагональ, а сідничні кісточки тягнути назад. Штовхнули таз вперед, вдох, розкрились, з видихом назад і руки потягнули вперед. І ще вдох, розкриваємось і видих назад тягнемось. І ще вдох, І видих. Добре. І тепер відводимо стопу, я до вас провернуся, щоб вам було краще видно. Стопу виводимо в сторону, ногу трошки далі, і ми на вдох тягнемось вперед, на видих вертаємось в нейтраль. І тут ми прям стараємось максимально провалитись туди вперед. Відчуйте, як працюють тазобедрені, і коліно ми наче хочемо вивести навпаки за носок вперед. Добре, цього достатньо. І зараз зробимо, повторимо на іншу ногу вперед. Іде в нас тепер ліва нога. І на вдох вперед, на видих назад. Штовхніть спочатку просто таз вперед. І сідничні бугри потягніть назад і додавайте руки. На вдох розкривайтесь, на видих тягніть таз назад, руки вперед. І ще вдох, розкрились, і назад видих. І ще вдох, розкриваємось. І видих назад. І продовжуємо вдох, розкрились. І назад видих. Добре, вдох і видих. І тепер відводьте так само ногу праву в сторону, стопа дивиться в бік і провалюйтесь на вдох і на видих вертайтесь. І ще вдох. Максимально себе штовхнули, видих, вийшли в нейтраль. Настільки, наскільки вам дозволяє тіло, ви коліно зараз заводите вперед, аж за стопу, тут це можна. І на видих вертаємось. Чим глибше ви провалюєтесь туди в сторону, тим краще у вас розкриваються тазобедрені. Добре. І тепер захватуємо себе за обидві п'яточки, ножки ставимо на носочки і прогин легкий робимо. Лопатки наче збираємо. Якщо вам комфортно, можна закинути голову назад. Якщо ж є якийсь дискомфорт, то дивіться вперед, перед собою, не закидайте голову. Добре. І плавно опускаємось. Коліна розведені, таз на п'ятках і за руками витягуємось вперед. Ми нібито тягнемось і трошечки перекатуємось, наче з одного плеча до іншого. Можна такий зробити рух, і за пальчиками ми весь час крокуємо вперед, хочемо витягнути всю поверхню хребта, видовжити її. І плавно піднімаємось.
І тепер переходимо з вами, збираємо разом колінка, розводимо стопи, таз ставимо між стопами і опираємось назад на лікті. Або, кому це доступно, повністю лягайте на підлогу і руки можна ще завести назад за голову, долонями вгору. У вас відірветься поясниця тут, але ви старайтесь її по відчуттях максимально притискати вниз до килимка. Вона не ляже, але відчуття у вас мають бути такі, що ви її хочете вкласти. І коліна не розводьте, тримайте їх разом. Або знаходьтесь в попередній позиції, якщо ця вам не комфортна. І глибоке дихання. І хто лежав, ми зараз плавно підіймаємось спочатку на лікті в попередню позицію, а потім уже акуратно піднімаємось повністю, збираємо позаду стопи разом і лягаємо в позицію дитини. Лоб на підлозі, ручки назад, долонями вгору. І відпочиваємо декілька вдохів, видохів, відновіться і гарного вам дня!